Готують фахівців, які відбудовуватимуть країну після війни. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – єдиний в Україні заклад вищої освіти четвертого рівня акредитації нафтогазового профілю. Тут навчають студентів за сімома основними напрямками – нафтогазовий, механічний, природничий, будівельно-енергетичний, гуманітарний, економічний та інформаційні технології. Загалом за час існування університет підготував понад 70 тисяч фахівців.
Університетом було розроблено нову концепцію стратегічного бачення розвитку університету, який тепер уже бачиться як енергетичний університет України, широкопрофільний для забезпечення енергетичної безпеки держави, кліматичної нейтральності, енергетичного переходу і, відповідно, він сьогодні готовий вчити студентів, готувати кадри для міста, області, західного регіону, цілої держави, а також відкритий для роботи за межами держави для закордонних іноземних наших студентів. Маючи на увазі сьогодні основну складну проблему в державі – це війна і, відповідно, післявоєнна її відбудова нашої держави, ми велику увагу приділяємо все ж таки інженерній, технічній освіті і наголошую, ми фактично в регіоні є єдиний технічний університет, я не говорю вже про місто Івано-Франківськ, де відповідним чином надається освіта, починаючи від класичної нафтогазової освіти. В інституті інженерної механіки ми готуємо широкопрофільних інженерів-механіків, фахівців з матеріалознавства. В Інституті архітектури будівництва у нас ведеться підготовка по будівництву та архітектурі, по енергозабезпеченню і маємо також ще і економічний блок наших фактично освітніх програм в Інституті економіки та менеджменту, де готуємо і менеджерів, і маркетологів, і фахівців з фінансів, митної справи, обліку та оподаткування. Ну, слід відмітити дуже серйозні, дуже такі хороші в нас набори і перспективи для майбутнього здобувача в Інституті інформаційних технологій по спеціальностях програмна інженерія, комп'ютерні системи і мережі, телекомунікації. Ну і ще слід відмітити наш профіль, який є доволі відомим не тільки в місті, не тільки в області, а й в Україні. Це Інститут гуманітарної підготовки та державного управління, де відповідним чином готуються кадри для управління, адміністрування, для органів місцевого самоврядування. І, відповідно, вже сьогодні, розуміючи, що перспективою все ж таки буде безпека, ми дивимося в менеджмент безпеки, ми дивимося в управління проектами, ми починаємо розвивати дуже широко сертифікатні програми, які будуть, напевно, майбутнім для освіти дорослих. І зважаючи на те, що сьогодні все ж таки є в державі брак абітурієнта, ми максимально фокусуємо увагу на ньому для того, аби привернути увагу до університету, привернути увагу до проблем в державі саме з інженерною, саме з технічною освітою.
В університеті створили сучасну навчально-наукову інфраструктуру. Це 12 корпусів, 31 лабораторія, тренажерний буровий центр. Також тут єдиний у Європі науковий полігон із 5 нафтових свердловин.
Нафтогазова освіта загалом це є основний напрямок нашого університету. Тому студенти нашого інституту мають ряд, скажімо так, привілегій. Починаючи з цих лабораторій, у нас їх декілька є. Це сучасні лабораторії за американськими стандартами обладнані. І стипендія. По-перше, багато стипендій від компаній українських і закордонних. Це з українських буде ПБК, Геосинтез, Укрнафта. Від закордонних це буде від BP і чеська МНД. Ну, це все гроші для студентів, це дуже, дуже добре. Ну і також стипендія, звичайно, академічна, вона вища, ніж стипендії студентів нашого університету, але інших інституцій, інших спеціальностей. Тут у нас проходять пари з бурових промивальних рідин, в основному лабораторні. Тобто в першій частині ми пишемо допуск до лабораторних, вже захист лабораторних. В цій частині безпосередньо готуємо розчини. Ну, такі за рецептурою, як готуються на бурових для їхніх конкретних завдань. Хто буде працювати з розчинами, це він зразу може звідси йти на виробництво і проблем не буде, тому що він вміє користуватися всіма приладами, які використовуються на виробництві. І якщо студент добре вчився, то він знає рецептури основні, і для нього просто не потрібно часу, багато часу, аби влитись в роботу.
А ще в освітньому закладі функціонують бізнес-інкубатор та центр інноваційного розвитку.
На нашій кафедрі можна створити робота, дрона та навіть гоночний карт. На кафедрі нас навчають моделюванню, електротехніці, програмуванню та автоматиці. Тут є всі необхідні знання для того, щоб втілити свої мрії. Власне, щоб мрії стали реальністю, у нас є центр інноваційного розвитку.
Тут є все абсолютно від 3D-принтерів, для нас уже звичайних речей, <laughs> до трьохкоординатного токарного фрезерного верстату.
В університеті постійно вдосконалюють організацію навчального процесу відповідно до замовлень роботодавців і вимог ринку.
Інститут інформаційних технологій найчисельніший. Це й не дивно, фахівці в сфері IT найбільш затребувані на ринку праці як в Україні, так і за кордоном. Ми не лише створюємо інноваційні технології, а й змінюємо світ, розширюючи можливості комунікації, розвитку та розваг в різних куточках світу. Технології впливають в різні сфери нашого життя, від медицини до економіки, від освіти до мистецтва, і змінюючи наше сприйняття світу та спосіб взаємодії з ним.
Спеціальності нашого інституту архітектури, будівництва та енергетики були, є і будуть затребуваними. Архітектори проєктують, геодезисти розплановують, будівельники і зварювальники будують, а енергетики забезпечують світло і тепло, що потрібно для комфортного життя людини. Наші випускники – це основа майбутнього відновлювання України після війни.
Я студент спеціальності електротехніка, електроенергетика та електромеханіка Національного технічного університету нафти і газу. Я свідомо обрав цю професію, бо вважаю її перспективною. За електроенергією майбутнє, тому нам потрібні кваліфіковані спеціалісти. Потрібні вони як ніколи, тому що зараз нашу енергосистему пробують знищити. Думаю, всі відчули, як погано, коли вдома немає електроенергії. Енергетики всієї України день і ніч працюють для того, щоб забезпечити українців світлом, незважаючи на складні умови. І нам, молодим енергетикам, скоро прийдеться перейняти їхню справу.
За відновлювальною енергетикою майбутнє України, і цієї галузі також навчають у цьому закладі.
Ми надаємо студентам ґрунтовні знання з усіх розділів відновлювальної енергетики, а саме сонячна енергетика, вітрова енергетика, гідроенергетика, використання низькопотенційної енергії. Зараз ми прекрасно розуміємо, що без відновлювальної енергетики ніяк, тому що вона дуже сильно підставляє плече в нашій енергетиці традиційній і, відповідно, дозволяє уникнути блекаутів. Бо якщо б в нас не було в Україні розвинута мережа, яка вже є, сонячних та вітрових електростанцій, було б дуже-дуже кепсько. Відновлювальна енергетика стає доступною. Відповідно, це не прерогатива тільки великих компаній. От ми бачимо, якщо в себе в будинку ми встановлюємо сонячну електростанцію, ми маємо змогу і продавати електричну енергію, і бути енергонезалежним.
Університет нафти і газу – один із перших закладів вищої освіти в Україні, де запровадили дуальну форму навчання. Тут студенти навчаються на денній формі, отримують стипендію та ще й одночасно працюють.
Я працюю у сфері саме цифрових комунікацій. Це щось дотичне до журналістики, саме написання якихось статей. Деколи це пов'язана робота з документами, і цього нас навчають на моїй кафедрі, саме на моїй спеціальності. Є можливість одразу здобувати такі теоретичні навички і поєднувати це з таким практичним аспектом. Справді це можливо вивчати гуманітарну, здобувати гуманітарну освіту в технічному університеті, поєднувати з роботою. І дуже багато студентів з другого, третього курсу вже мають можливість працювати. Наші студенти працюють в органах державного управління, менеджерами цифрових комунікацій та перекладачами.
Гордістю закладу є геологічний музей.
Тут представлені мінералогічні колекції геологічного музею, який має статус національного надбання. І робота цього музею, вона є, власне, основою для навчального процесу студентів природничих наук. Це геологія, екологія, геодезія та інші. Студенти, коли приходять в цей музей, вони мають можливість ознайомитись не тільки з унікальними породами, які тут представлені, ну а й з викопними рештками.
Студентам дають можливість реалізувати свій творчий та спортивний потенціал, сприяють самовдосконаленню та самореалізації.
Я є постійно активним студентом. Ми організовуємо дуже багато різних заходів. Також ми залучаємо так до заходів як і викладачів, і студентів. Тобто ми можемо і провести ніби брейн-ринг між студентами та викладачами, або провести якісь змагання умовно волейболу. Тобто викладачам це подобається і студентам подобається, між ними починається краща взаємодія, і на парах, якщо чесно, стає набагато комфортніше.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу – єдиний заклад вищої освіти західного регіону, який використовує геліоколекторну станцію для підігріву води у басейні. Завдяки цьому він працює безперебійно. А самий спорткомплекс площею 5 гектарів став другим в Україні за масштабами та єдиним в області, який відповідає нормативам олімпійських спортивних споруд. Окрім того, виш має 10-те місце у рейтингу технічних університетів України. Також тут є можливість навчатися за програмами подвійних дипломів із Лондонським університетом та провідними закладами вищої освіти у Польщі.